Це карта розділу Росії, що висить у кабінеті у очільника ГУР України Кирила Буданова. Я вже реально чую, що її розвал уже на носі. Чуйка говорить, або по літературному інтуїція. І всім росіянам потрібно бути готовими до цього, щоб не визначатися потім у останню мить. Так як же розділятися будемо? По національному, по економічному принципу чи по якихось інших параметрах? Оця карта, що я вам показав, я думаю, що вона не відповідає реальності і дійсності. Є ще інша карта, політична, яку запропонували китайці. Тут вже зовсім інший принцип. Дивіться. Тут, на цій карті, вже зовсім нема національного принципу. Усе тут розділено на частини між іноземними державами. І я думаю, що цю карту можна використовувати лише як перехідну. Ну, наприклад, оці території виділені років на 5, щоб вони були під протекторатом оцих країн. А потім народ, населення, яке проживає на цих територіях, воно визначиться, проведемо вибори і повертаємо до національного та економічного принципів. І я думаю, що от наступна карта, яку я вам зараз покажу, буде якраз відповідати тій реальності, що буде. Це карта розпаду Російської імперії у 918 році. Звичайно, що зараз так не буде, але приблизно так воно виглядатиме. І ще мене отут хвилює, як себе поведуть москвичі, що проживають у місті Москва. І чи зможуть вони Не захочуть викромитись там до 101-го кілометра, а далі ні з ким не чисто зробити Московську республіку. І хто їх прогодує, чим вони будуть заробляти собі гроші, якщо кругом будуть інші держави? Вони їм газ будуть продавати, електроенергію там і все інше. Чи вистачить у них коштів і де вони їх будуть брати? Тому іншим державам думайте, чи об'єднуватись вам із містом Москва, чи хай воно захиреє та зовсім пропаде. На цьому буду закінчувати. І підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, критикуйте. І бувайте здорові!